Вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про зміни в пенсійній системі. Дуже цікава буде інформація для майбутніх пенсіонерів. Її оприлюднили у Міністерстві соціальної політики. Я нагадаю, що з 1 липня мала бути запроваджена масштабна реформа, запроваджена так звана бальна система. Обіцяли в уряді значне покращення життя мільйонів громадян, тому що виплати мали зрости у більшості українських пенсіонерів. Мали підвищитися ті пенсії, які були нараховані, оформлені десятки років тому, щоб їх зрівняти з тими показниками, з тими сумами, які нараховують людям, громадянам нашої держави зараз. Але з певних причин, не на часі, як нам повідомили у Кабміні, вірніше, у Верховній Раді повідомили відповідну інформацію про те, що зараз, з наступного місяця, ось менш ніж за тиждень, ніяких змін у цьому напрямку не буде. Знаєте, це як у тій приказці казав пан: кожух дам, та й слово його тепле. Ось типу того. Наобіцяли, наговорили, розказали, як все буде чудово, який буде перерахунок, яка буде пенсійна реформа, яка буде соціальна реформа. А що стосується пенсійної системи, то її не запровадять, тому що поки що не готовий відповідний законопроект, про який ми слухали скільки? Близько 2 років. Але про все по порядку, зараз розповім деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 73 тисячі. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно, приємно дякую кожному. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович виступила на заході під назвою "Реформа турботи. Трансформація соціальних послуг України". Було анонсовано зміни, які очікуються в Україні найближчим часом. Вона вказала на необхідність максимального залучення громадян до офіційного працевлаштування, щоб люди працювали якомога довше, навівши приклад європейських країн до 65 років. А також Жолнович вказала на необхідність працевлаштування активного економічного життя саме осіб з інвалідністю, щоб вони також робили свій внесок у розвиток як особистий, так і держави в цілому. І Оксана Жолнович дуже цікаво під час свого виступу вона зазначила, що у своєму 46-річному віці вона розуміє, що найближчим часом їй доведеться знову ж таки шукати роботу, тому що її працевлаштування є тимчасовим, вона міністерка, звичайно, на певний період, а коли пізніше її змінить інша посадова особа. І про що говорить саме чиновниця? Про те, що у віці 40+ Навіть 35+, роботодавці вже не так активно пропонують зайнятість, не так просто людям знайти роботу, працевлаштуватися, реалізуватися, забезпечувати себе самостійно, хоча б базові потреби, не говорячи вже про якийсь достойний високий рівень життя. На жаль, в Україні реалії такі, як є. Жолнович підкреслила важливість допомоги людям, які, як вона каже, заходять у літній вік, зберігати свої компетенції і набувати нових навичок. Про що взагалі йде мова? Про те, щоб якомога більше людей змогли довше працювати, щоб змогли самостійно забезпечувати себе. Але для роботодавців дуже багато хто практикує ось той ейджизм, як його прийнято називати, тобто, що мається на увазі, це дискримінація за віковим показником. Люди старшого віку, наприклад, вже навіть у 40 років вже для багатьох компаній не розглядають їхні кандидатури, тому що вважають їх за старими, що молодь краще відповідатиме певним вимогам, критеріям, що краще виконуватиме ті чи інші завдання, ну, більш динамічно, зрозуміло. Але Жолнович наголошує на тому, що Україна – це така країна, де нація старіє, де дуже багато мільйонів пенсіонерів, де так чи інакше демографія, ну, взагалі демографічна ситуація дуже загострена, а народжуваність у нас критично низька, дуже багато людей виїжджають з країни, відповідно працюють на ринках інших держав, відповідно не сплачують податки до нашого державного бюджету. І таким чином, ну, взагалі ситуація потребує перегляду для того, щоб компанії більш були зацікавлені не лише у молоді, а й в людях старшого віку, яких з кожним роком ставатиме все більше. Цитую Жолнович: «Велику кількість енергії відчуваю, знань, досвіду, можливості, впевненості в тому, що роблю. І розумію, що цей потенціал за різних обставин у багатьох людей сьогодні викидається, стає непотрібним. Тому що люди такого віку саме через вік можуть навіть не потрапити на співбесіду, тобто їх навіть не запросять, якщо побачать, що їм 40 років чи, не дай Боже, 45-50. Ну це є правда, давайте дивитися правді в очі, як воно є. Станом на зараз в Україні частка громадян, які працюють, і тих, хто на пенсії, тобто вже не працюють, не беруть участі в посиленні нашої економіки, один до одного, і це досить критичний показник. А частка літніх людей, каже Жолнович, в загальному зрізі суспільства майже 20%, тобто досить такий високий показник. І ще цікава така фраза пролунала від міністерки про те, що люди є утриманцями, цитую. Це велика частка, і якщо її викинути з економічного життя, ще туди захопити категорію 50+, людей, які ще принаймні 15 років за законодавством мали би активно вкладатися в економіку країни, то ми собі як державі суттєво підрізаємо крила.
Створюємо ситуацію, за якою на ринку працює всього 6 мільйонів людей на 30 мільйонів загальної кількості українців. А все інше в тій чи іншій мірі утриманці. Ось така заява, утриманці. Наскільки це реально бути успішною, багатою та розвиненою країною за такого співставлення, коли 6 мільйонів людей працює на 30 мільйонів загальної кількості українців. Тобто невелика частка працює. Інші, як вона каже, Жолнович, наша пані міністерка, є утриманцями в тій чи іншій мірі. Ну, взагалі, подивимось так, от чисто збоку. Звичайно, людина, яка працює, яка економічно активна, яка є фінансово незалежною, яка приносить користь собі і суспільству, звичайно, вона відчуває себе краще, вона живе довше, цікавіше, зрозуміло. Знову ж таки, якщо ми говоримо про якісь посади, які не передбачають важкої фізичної праці. Проблема в тому, що в Україні досить мало роботи для людей старшого віку, а особливо тієї, на яку могла претендувати молодь, і все ж таки віддадуть перевагу молодим людям. Це зрозуміло, ейджизм у нас процвітає, принаймні зараз. І в уряді запевняють, що будуть з цим боротися. Якби ж можна було створити більше робочих місць, якби ж нас було справді де працювати такій великій кількості громадян, тому що багато хто не може себе знайти, особливо у старшому віці. Це є величезна проблема, особливо якщо люди не є якимись рідкісними фахівцями, наприклад, чи лікарями, чи викладачами, тобто робота, яка передбачає першочергову розумову працю, а якщо це ми говоримо про фізичну, то дуже важко людям вже навіть в 50 років, не кажучи вже 50, 60, 65, продовжувати свою, скажімо так, активну професійну діяльність, якщо вона дійсно передбачає фізичне навантаження. Просто важко. І досить важко, ну, взагалі працевлаштуватися у цьому старшому віці. В уряді запевняють, що з цією проблемою будуть боротися. Побачимо, що воно буде. Наша міністерка соціальної політики Оксана Жолнович також нагадала, що в Європейському Союзі працевлаштовано близько половини осіб, які мають інвалідність. Тобто в європейських країнах цей показник значно вищий, ніж в Україні. У нас лише 16% громадян, які мають інвалідність, які мають певні обмеження по здоров'ю, лише 16% з них і працюють. Решта змушені виживати на соціальну допомогу дуже і дуже низького розміру. Що каже міністерка? Це величезний розрив, тобто 16 і 50% в Україні і в європейських країнах, так, який потрібно подолати, тому що залишати людину надовго без роботи означає втратити її потенціал і виштовхувати у зону виключення.
Ми не повинні позбавляти людину її індивідуальності лише тому, що вона потребує догляду. Тобто особам з інвалідністю потрібно працювати. Ось головна ідея. Ну, багато хто і справді, маючи інвалідність, і хотів би працювати, якщо він дійсно має таку змогу. Але ж ми знаємо, як роботодавці відносяться до осіб старшого віку, а також осіб, які мають інвалідність. На жаль, це не є ті кадри, той персонал, який максимально цікавить українських роботодавців. Принаймні зараз ситуація така, я кажу, як воно є, і не будемо, знаєте, якихось рожевих окуляр. Або люди, які мають обмеження значні зі здоров'ям, працюють, займають такі посади, які передбачають невисокі заробітні плати, і здебільшого мінімальні. Але навіть на мінімалку знайти роботу – це ще те завдання, якщо ми говоримо про українців навіть 45-50+, не кажучи вже за 60-річних, 65-річних або осіб, які мають інвалідність. Соцполітики обіцяють, що будуть збільшувати видатки саме на соціальну сферу. Так, і зараз так підводять до того, що зміни потрібні, що демографічна ситуація погана, працюйте довше, до 65 років і з інвалідністю працюйте. Це все дуже гарно звучить, це все така європейська практика, це все є такі приклади в Європі дуже багато. Але не можна, принаймні зараз, порівнювати рівень життя в Україні і в тих же європейських державах. Ну просто це небо і земля, не можна його навіть співставити. І при тих значно вищих доходах в громадян європейських держав витрати в них менші, тому що, ну, ми не говоримо там про оренду, зрозуміло, що це значну квартир, що це значну суму коштів витрачається саме на житло. Але якщо ми говоримо навіть про їжу, там, про, ну, ту ж саму комуналку, чи ми говоримо про якісь придбання, ну, найбазових взагалі покриття базових потреб, тобто якісь товари, якісь послуги, люди отримують кошти за кордоном, і в них після сплати всіх платежів, тобто це комунальні, це їжа, це транспорт, це інтернет, в них залишається ще значна частина грошей на те, щоб на життя просто залишається. А в громадян України в абсолютної більшості ось живуть від заробітної плати до заробітної плати і нічого не можуть собі не те, що дозволити зайвого, а й найнеобхіднішого, на жаль, дуже багато хто собі не може дозволити. І це ось така є правда, ось це така, знаєте, істина. На жаль, дуже багато хто цього не розуміє, особливо ті, хто мав би змінити щось і мав би змогу, тому що вони при владі, вони їх обирав народ. І дуже багато було обіцянок про те, що епоха бідності завершилася. Нічого не завершилося, на жаль, дуже багато тих ініціатив, про які заявляли, так і залишилися на рівні розмов, і вони не були втілені, та й, мабуть, і не будуть втілені найближчим часом у життя.
Подивимося, які нововведення будуть запроваджені найближчим часом. Я продовжу слідкувати за змінами. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і найцікавіші українські новини. Ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я це вже зробила за вас і щоденно відстежую актуальні, цікаві, важливі події, які відбуваються в Україні. Долучайтеся і будете досить оперативно дізнаватися про найголовніше. Приєднуйтесь і бережіть себе.